Ну. Звідки?
Я з Возила <clears throat> Джерч Ігор Михайлович.
Як?
Джерч Ігор Михайлович.
Житель.
Житель села Возила Джерч Ігор Михайлович. Кинув три сітки і мене спіймали.
Чого в білий день кидав?
Аж ночі.
А?
Аж ночі.
Ні, ну та й ночі не можна.
Ну,
Ну як в білий день тако рибаки мають тебе ловити і в'язати, і кликати нас, щоб документувати? Скажи мені.
та не мають. Я винен, я не спорю.
Ну в білий день, ти розумієш, тут люди з плавом йдуть. Тут європейці плавають. Ви нагло, образом берете, перевіряєте на березі, розумієте? Просто тупо перевіряєте, типу вас не видно. Та вас видно за кілометр звідси, добре бінокль мати. Йдете ставити собі, вміло ставити. По дорозі з рибаками говорите. Рибаки вам нічого не говорять. Ну як так може бути? А рибу для чого?
Щоб жили.
Рибу зловили для чого? Завтра?
Ну як що, зловили, щоб жарити, поїсти?
Поїсти. А заробити і піти купити собі їсти або в полі? Не можна, або вудочку взяти. Думаєш, би на вудочку менше зловив? Спитай вон рибаків, які тебе ловили.
Не знаю.
Ну як не знаю. Вудочку маєш хоч?
Маю.
Той товариш звідки він є?
Тоже звідти.
Не чую.
Тоже звідти. Рідний брат.
Возилів?
Озилів теж.
Вон маєте рибаків, які тут рибачать. Просіть вибачення.
Будь ласка, я більше це робити не буду.
Будь ласка, я сюди перестав на карпа їздити, блядь, за
Я сказав.
Скільки раз я чув, що будь ласка, блядь.
таких гандонів, як ви, блядь.
Ні, я
Тепер, блядь, сидимо і не піздимо.
Претензії у вас якісь є?
не маю.
Ну хоч якісь є?
Перший раз він говорить, блядь, чуєш? Ти чого, охуїв чи що перший раз, блядь?
Ні, ну як так?
Скільки разів, коли ходите?
Робота в них така, блядь.
Я лише, якщо чесно, я вам сказав, якщо чесно, я приїхав, я був в Києві.
І ще не один не сказав, що я, блядь, 40-й раз приходжу в Ні, та це понятно, блядь, Андрій, ну.
Та ти подивись, як вони вміло поставили. Чуєш? Що це садик, блядь? Сільський голова є?
Ні, в нас немає його.
Як вашу фамілію знати? Де документи?
Як мою фамілію, я вам казав, Джерч Ігор Михайлович.
Ну то що, я тобі повірю, що ти такий є? Документи є з собою?
Ні, що не повірите? Я раз таке, я сказав, я не буду відпирати. Що сказав, я то кажу. Бо я знаю, що чим більше говориш погано, тим гірше.
Андрій, йди сюди, Павлович. Рибу вони в кущах сховали. Давайте хтось один одного пильнуйте, ти один не встає, показує рибу втягує.
Треба пильнувати, куди воно дінеться.
Ні, ну я не буду ходити колотися по кущах шукати рибу. Давай вставай.
Пішли, пішли, покаж.
Андрій, тут лежи.
Ході.
Я піду, я оце, Андрій.
Ході.
Рибу нашу сховав.
Нашу, я знаю нашу.
Ну одна ж ти ховав, ну в тебе якісь. Давай туди, туди, до товариша.
Ховав би йшов ще за велосипедом ніби.
Ой, а там ще є цей, як
Де велосипед?
А от воно.
правило.
Де він стоїть?
А от тут от під берег, зараз притягну.
А чо, блядь, сьогодні, от бачили сьогодні чоловіка, який йшов собі в місто, злапав 4 рибини. Я думаю, що на Спаса 4 рибини це більше, ніж
Ну не вміють вони по-другому ловити. Відкривай.
Оцю рибу, хочете вірити,
достатньо.
Відкривай.
відкривай. Оцю рибу, хочете вірити, я її там ось поймав руками собі на тараньку.
Постав. Відкрий мішок.
Хочете вірити.
Підуство, підуство, підуство.
Скрути донизу, бо добре не видно, яка там риба є.
В основному підуство, як правило, що ті самі.
Піду.
Що тут підуство клювало колись?
Да, отак. Давай чекаєш, так як зараз поки решта рибаки прийдуть.
Чекаємо, Руслан Петрович там щось не може.
Ну, що зараз мотоцикл заберемо сюди.
Лягати.
Да, і вниз. Желательно. Андрій, ходи, блядь.